Одного разу я зрозуміла дуже класну штуку, і після цього мені стало жити набагато простіше. Я зрозуміла, що для того, щоб я була коханою, затребуваною, потрібною, мені не потрібно бути ідеальною. Знаєте, коли в мене ідеальна зачіска, коли в мене ідеальна шкіра обличчя, ідеальний макіяж, я ідеально розмовляю, я все знаю і так далі. Да? Я просто така, яка я є, а все інше притягується тому, що я не ховаюсь за маскою. Я просто живу, я просто кайфую. У мене таке тіло, яке воно є, воно просто є, да? Це вже вау, це клас, здорове тіло, це вже супер. І ти хочеш піклуватись про себе, ти хочеш піклуватись про тіло своє, да? І не через відчуття того, що щоб зробити його якимось ідеальним для когось. Ти робиш все для того, щоб воно могло тебе носити в цьому прекрасному світі. Ти могла через нього все відчувати, все пропускати, кайфувати. І це дуже звільняюче відчуття. Всім бажаю це відчути хоча б раз в житті.